Жив був метеорит, що літав між планетних систем та врізався в галактики. Він був незграбним, шорстким та горбатеньким. Але його душа була творчою, сміливою і дуже любила співати пісень та декламувати вірші. Ще метеорит мав мрію долетіти до зеленої планети, яка вабила його яскравою кольоровою гаммою та надихала на творчість. Шлях був довгим, крізь інші світи та галактики, але метеорит з хвостиком стрімко та невпинно летів до своєї мрії. На його дорозі траплялися різні перепони, він оббивався об інші обвуглені метеорити, обдирав свою шорстку поверхню об планети, що ставали йому на шляху. Йому пекло та боліло, але з кожним днем він наближався до своєї мети. Як кажуть, дорогу здолає той, хто йде. І ось одного космічного ранку метеорит наблизився до траєкторії зеленої планети та боязко заговорив до неї. «Привіт. Я маленький метеорит. Я мав мрію долетіти до тебе, зелена плането. Я долав перешкоди майже 1000 років, втрачав напрямок, мене збивали з траєкторії і травмували. Мені пекло і боліло, але я продовжував свій шлях. І ось я тут, перед тобою. Я хочу співати пісень для тебе та декламувати вірші, на які ти мене надихаєш». Зелена планета здивувалася.
Ти метеорит? Дивно. Подивись на себе уважно.
Метеорит оторопів, оглянувши себе. «Я не я», промайнуло в голові. Шорсткості та хвоста наче ніколи й не було. Горб теж зник. А колір був незрозумілим, бо метеорит сяяв. «Оце так диво!» – вигукнув він.
То не диво,
Усміхнулась мудра планета.
На шляху до своєї мети ти змінився, і тепер ти не чорненький обвуглений метеорит, а маленька яскрава зірка. Я з радістю говоритиму з тобою і слухатиму тебе, але зрозумій, що тепер твоя місія більша та величніша. Ти можеш освітлювати шлях іншим, які летять до мрії та прагнуть змінитися.
Метеорит, почувши таку пораду, дуже зрадів.
Цінно бути там, де ти є, тим, ким ти є, і сяяти.